Міліціонерам відтепер доплачуватимуть, тож саме час податися на роботу до МВС. Щоправда, не усі працівники відомства отримуватимуть надбавку. Грошові премії та інші заохочення очікують на співробітників Державної служби охорони. Не лише батогом, а й пряником керівництво підрозділу буде покращувати показники і тим самим підтримувати свій особовий склад. Він безпосередньо на лінії фронту, люди гинуть від куль. Найбільш резонансна трагедія сталася у Києві біля торгового центру «Форум». Тоді було вбито його власника та двох міліціонерів із «Титану».
Ми сподіваємось на те, що, безумовно, це буде підводити до того, що працівники міліції будуть працювати краще. Ми ставимо дуже серйозні вимоги. Перед нами такі вимоги ставить міністр – працювати на результат, підвищувати імідж міліції.
Хочеться, щоб частіше, як кажеться, нагороджали, частіше робити добрі справи. Ну, звісно, хочу сказати, щоб більше діти не загублювались.